Проєкт «НІЖНА» створений для того, аби допомогти внутрішньо переміщеним жінкам інтегруватися в громадах, до яких вони переїхали. Ми застосували комплексний підхід. Спочатку учасниці проєкту відвідали тренінг з психологом. Протягом 2 днів вони займалися з жінками, навчали їх, як відновлювати ресурс, визначати цінності, шукати можливості. Потім було проведено тренінг, вебінар, на якому навчали ефективно взаємодіяти з міською владою та впливати на політику щодо підтримки внутрішньо переміщених осіб.
Це мій перший досвід на такому проєкті. Мені було дуже цікаво спробувати себе. Дуже цікаво було проходити всі етапи з психологами, юристами та бізнес-коучами.
Кінцевим етапом в циклі навчання було проведено тренінг з підприємницької діяльності. В цьому тренінгу жінки вивчали, як просувати власну справу, просувати продукцію, будувати стратегію та багато іншого.
Гранти – це можливість розвитку. Для мене і, в принципі, деяке навчання, да, тому що це деякий досвід, який я можу отримати, навіть не вигравши.
Частина учасниць проєкту отримують фінансову підтримку у вигляді закупівлі обладнання або матеріалів для розвитку власного бізнесу. Саме ці жінки отримали найвищі бали під час пітчингів, участь в яких могла взяти кожна з жінок.
Про проєкт я дізналася з соціальних мереж на сторінках благодійної організації «Світло надії». Зареєструвалася, пройшли курси навчання, сформувала свою ідею, подала заявку, наразі виступила, чекаю результатів.
Дуже шкода, що неможливо підтримати всіх, поставити всім найвисокі оцінки. В серці поставила всім максимальний бал 100 балів, але, на жаль, маємо лише обмежену кількість грантів.